Всім привіт! З вами я, Назар, і ви на моєму каналі. І сьогодні ми будемо проходити Poppy Playtime Chapter два на телефоні. А перед тим поставте подобайку та підпишіться на мене, в мене багато чого цікавого, а ми починаємо нову гру. Так, все, екран потемнів. І зараз має бути реклама. Е, той, мамо, довгі ноги має бути реклама. Так, все, от вона, але я її пропущу, бо мені здається, що її всі бачили, то сенсу її дивитись нема. Зараз ми маємо заспавнитись. Так, все. Е, заспавнились там, де раніше. Так, мені здається, тут графіка не максимальна. Зараз перевірю. Не то нажав. Так, от так. І. Так. Ні, вроді максимально. Хм. Я думав, що можна краще. Ну окей. Так, все. Біжимо. О, тут вже шафа впала. І во коридор, який нас веде до станції залізничної тої. Зараз треба буде взяти ключ від цієї кімнати, то що спереду було. Так, беремо і перелітаємо яму. Хоп. Так, і тепер Хагі-Вагі, добрий вечір. І тепер забираємо оці от бочки. Вони нам заважають пройти, бо там наш ключ. Ще, од... Ще дві бочки. Ще дві бочки. Одна бочка. Все. Все. Тепер Хагі-Вагі. І тепер йдемо за ключем. Так, все. І біжимо відкривати ці от двері. Перестрибуємо яму. Хопа. Так, професіонал. Беремо, відкриваємо двері. І от, о, касета. Так, беремо статуетку. Все. Відкриваємо вентиля... вентиляцію. Вставляємо касету, не знаю чому. Погнали в вентиляцію. Зараз будемо проводити електрику. Як професіональний детек. Я професіонал в своїй, своїй, в своїй справі.
Playtime Co. is the product of a great man by the name of Elliot Ludwig, divorced, but a family man at heart.
Так. Е, добрий день.
His sights were always set on bringing amazing toys to amazing children around the globe.
Все, відійди. Мені треба електрику провести. Так. А тут щиток. Все.
Ludwig spent countless hours in the factory, working overtime relentlessly in an attempt to continuously innovate and surprise.
Все, відійди. Електрику проводять. Не заважай професіональному електрику. І тепер проводимо.
In the nineteen sixties, an unfortunate family death had pushed Ludwig down to his lowest.
Проводимо. Про... Я сказав проводимо. Та чого ти не світишся? Той стовп не світиться чомусь.
But with so much ambition, he rose back up and continued to fulfill his vision for the Playtime Co.
Добре, переробляємо. Отак от.
Toy Factory.
Обходимо тепер з цієї сторони.
Ludwig could never be content leaving a project unfinished.
І на цей стовп.
But just how did one man come to create such an astounding empire?
Все, і тепер має спрацювати. Все, нарешті.
How did he manage to stay determined even after suffering such a tragic loss?
Професіональний детек. А чому, а чому ми не можемо взятись за ручку?
It all began in the fateful year of nineteen
Е, це ти щось чудила. Чому я за ручку взятись не можу?
Мені треба за ручку взятись.
You back.
Я хочу стрибнути. Та дай мені вилізти.
Train station.
Ну дай мені вилізти, ну блін.
Color.
Дай вилізти.
That we're almost out of
Вилізти дай. Дай вилізти. Ну вилізти дай, ну я не хочу слухати. О, все, нарешті.
As soon as you get on up here.
Піднімаємось. І все, біжимо тепер на нашу станцію. Так, все.
Hey, I'm up here.
Біжимо на станцію, ура!
See you.
Все, ми активували тут і тепер скануємо.
I should be able to follow you through the vents.
Давайте швидше, я вже хочу потрапити на цю станцію.
This way.
Давай, давай. Опа, тут в ямі ми вже можемо вмерти, тому беремо, хапаємось і перестрибуємо, є, як професіонал. Все, відкриваємо ці двері. О, привіт. Е, а чого я тебе взяти рукою не можу?
Listen, I'm going to need you to trust me.
Ну все, тебе забрали. Я за тобою. Не знаю, для чого ти мені потрібна. Ну чомусь ти мені потрібна. Боже, тут така довга гірка. Так от, все, ми прийшли. Просто професіональний детект зараз все зробить. Так, беремо. Е, не зрозумів. Добре. Зажи. Та. А, я... а як? А як? Воно бере і не... Ну не дає. А ну якщо... Блін. О! Треба зажати, друзі. Треба зажати. Ага. Все. Зробив. Я зажав і от воно все, мені не взяло, не перекрило руки. Все, і тут зараз мама довгі ноги в нас забере руку. А давайте лайфхак. Блін, я випадково нажав. Все, нема червоної руки. Та вона зараз буде дуже довго говорити, тому я вам зроблю швидкий таймлапс, як вона до нас говорить. Ну коли ти вже закінчиш говорити, боже мій? Ну нарешті. Все, нарешті ми попадемо на ігрову станцію, нарешті. Тягнемо за важіль. І нарешті, нарешті ігрова станція, нарешті. Так, все. Йдемо тягнути за важіль, йдемо до е, Боні. Ой, тьху, Боні, Бонзо. Все, тягнемо за важіль і тепер йдемо, давай, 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 біжи.
Hi, kids.
Так, тут ми ще потім підемо до міні-хагі-вагісів, потім до того Догдея.
Welcome to the Game Station. I'm Stella, and we've got three super duper fun games to play.
І давай, відкривайся, ну я вже хочу.
Test show us just how crazy strong and smart you are.
А, нам ж треба руку там зробити.
Follow Mommy Longlegs down the stairs, and we'll start by playing musical memory.
Так, йдемо до Тісі. А ну, що ти нам скажеш? Угу, зрозуміло.
See you in a bit.
Все, і давай, відкривайся. Нарешті, нарешті, нарешті. Все, нарешті буде зелена рука. Все, нарешті маю, буду мати дві руки. Так, все, нарешті. От наша яма. Залізаємо в неї. Я нічого не бачу, не бачу, куди йти, йдемо задом. Так легше орієнтуватись, не знаю чому.
Ой, чомусь легше. Все. Йдемо, нажимаємо на кнопку. А, точно, треба на важіль, на важіль. Я забув. Так, окей. Ремонтуємо зразу трубу. Вже як професіональний. Я не знаю хто. Так, нажимаємо на кнопку. Е, Та нажимайся, кнопка. І я роблю вам маленький таймлапс, бо нудно довго чекати. Все, руки готові. Залишилося їх лише пофарбувати. Давай, швидше, кнопка, нажимайся. Ну чого ти не світишся? Давай, нажимайся. Ну, швидше. Так, все, ура. Фарби нема, зрозуміло. Зараз все зальємо. Про, професіонал. Я професіонал в своєму, своїй справі. Чого воно не відкривається? Може, сюди? Ну, все, відкрилось. Давай, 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 швидше біжи, хлопче, давай, нам зараз зелену руку треба отримати. Так, де моя фарба? А вон вона там далеко. Давайте її схопимо. Опа. Мимо. Мимо. Давай, хай трошки підійде. Так, давай, давай, попади. Візьми фарбу. Є! Взяв, все, давай, давай. Ставимо. Все, зелена фарба є. Тепер біжимо і... Фарбуйтесь наші руки, ура! Все. А для чого нам п'ять, нам, якщо нам достатньо однієї? Тепер чекаємо, поки вони всі пофарбуються. І нажимаємо на останню кнопочку. Все. Нарешті наші зелені руки виїжджають. Так, я хочу взяти посередині. Берись посередині. Ура! Не знаю чому, але хочу посередині. Тепер беремо електрику, вставляємо її сюди. Заходимо і йдемо до нашого Боні. Ой, точніше Бонзо. Так, все. От наш Бонзо. Заходимо. І ще ці кольорові загадки ненавижу. Не люблю на пам'ять щось, якісь штуки. О, ні. Знову це довге відео. Воно нам буде розказувати про те, як правильно користуватися, як правильно грати в цю гру.
Welcome to Musical Memory. This advanced memory and cognitive recognition test is designed to stimulate several segments of the brain, allowing us to see how quickly and Good luck.
Що воно як прокачує розум і так далі. Щоб ви не чекали, я зроблю вам маленький таймлапс. Все, нарешті відео закінчилося. Нарешті. Все. Ура! Бонзо, Бонзо, привіт. Зараз будемо грати в гру твою.
Isn't it amazing?
О, мама довгі ноги.
Mommy hasn't seen the place up and running in years.
Привіт. Все, давай швидше договорю, я вже хочу грати.
Mommy can only imagine how excited Bonzo must be.
Бо тому що хочу поскоріше пройти Poppy Playtime Chapter два. Е, ти чого опускаєшся?
It's been such a long time since he's been able to play.
Е! На, наверх піднімись! Алло! Е, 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 наверх піднімись!
To eat.
Куди ти опускаєшся? Наверх піднімись, щоб я тебе тут не бачив знизу.
That's the dinner bell.
Все, наверх, наверх піднімайся.
Good luck.
Піднімайся наверх. Тобі нема що тут робити. Все, молодець. Ох, зараз буде.
Red.
Червоний.
Так, червоний, зелений. Так, ну поки що все просто. Червоний, зелений, зелений. Червоний, зелений, зелений. Угу, червоний, зелений, зелений, червоний. Червоний, зелений, зелений, червоний. Ну, я професіонал. Червоний, зелений, зелений, червоний, синій. Червоний, зелений, зелений, червоний, синій. Так, все. Ти що, уйди, Бонзо. Ура. Другий level. Другий level. Зелений. Опа. Ну, поки що все просто. Зелений, жовтий. Отак. Так. Далі зелений, жовтий, червоний. Зелений, жовтий, червоний. Угу. Зелений, жовтий, червоний, жовтий. Черво... Зелений, жовтий, червоний, жовтий. Я професіонал. Зелений, жовтий, червоний, жовтий, зелений. Зелений, жовтий, червоний, жовтий, зелений. Є. Зелений, жовтий, червоний, жовтий, зелений, фіолетовий. Зелений, жовтий, червоний, жовтий, е- фіолетовий. Ох, халепа, блін. Так, знову. Е- а куди тиснути жовтий? Ну все, ну капець. Ну все, капець, кінець. Ну я забувся, я тут я запутався. Ну все, ну вже все, нема сенсу, він мене зараз з'їсть. Ну та як так? Ну блін. Так, пробуємо ще раз. Червоний. Червоний, червоний. Так, червоний, червоний, червоний. Ну окей. Червоний, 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 синій. Так, червоний, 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 синій. Головне зараз за багато разів червоний не зажати. Так, червоний, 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 синій і фіолетовий. Синій і фіолетовий. Так, ну я професіонал. <laughs> Все просто, якщо треба думати. Так, оранжевий. Оранжевий. Оранжевий, зелений. Так. Оранжевий, зелений, жовтий. Оранжевий, зелений, жовтий. Оранжевий, зелений, жовтий, білий. Оранжевий, зелений, жовтий, білий. Де той білий? Білий. Оранжевий, зелений, жовтий, білий, жовтий. Оранжевий, зелений, жовтий, білий і жовтий. Yes! Оранжевий, зелений, жовтий, білий, жовтий, оранжевий. Оранжевий, зелений, жов... Ні, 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 жовтий, білий, е- жовтий, оранжевий. Фух.
Фу-фу-фу, повезло.
Round four.
Так. Так, наступне. Отра- е, Синій. Синій. Синій Джей. Синій Джей. Синій Джей е, сердечко. Синій Джей сердечко. Синій Джей сердечко. е, Голуб, е, синій Джей сердечко Blue тут пише. Синій. Е, синій сердечко. Е, синій Джей сердечко. Е, синій і ця штука. Число пі.
Blue J heart blue Y orange.
Так. Угу. Е, синій Джей. С- сердечко. Е, пі. Та, я синій забув!
J heart blue Y orange.
От халепа! Я забув. Синій Дж- Джей. Сердечко. Е, і та, а блін! Знову та сама помилка, йо-майо! Так, пробуємо все спочатку. Джей. Джей сердечко. Джей сердечко, е, знак питання. Джей, знак питання. Блін, я... Що то за- що зі мною не так? Так, Джей, сердечко, знак питання. Я щось трохи запутався. Джей, сердечко, знак питання, Пі. Джей, сердечко, знак питання, число пі. Так, Джей, сердечко, знак питання, число пі, blue. Джей, сердечко, знак питання, число пі і синій. Так, вроді все виходить. Oh my God! Я не справлюся.
Round five.
Я не справлюся з таким.
Red, massive yellow, green, smiley face, J, green, J, yellow, question mark, Menda, green, orange, smile, Y, violet, red, omega, heart, violet, J, Menda, white, question mark, smiley face, orange, yellow, heart, white.
Боже мій, це що за дискотека? Боже мій, що це таке? Зараз має появитись значок е, знак оклику. Так, попади, попади! Попади! Попади, та блін! Давай, давай! Попади, та попади! О, я попав! Так, все, я зламав всю апаратуру. Я молодець, майстер майстер.
Oh, it broke.
Все зламав.
That's no problem.
Я майстер на всі руки, все зламав. А ти чого сумуєш?
For doing such a splendid job, Mommy has decided to give you part of the code for the train.
Що я пройшов гру? Я молодець. Я наоборот, великий молодець. Маєш мене похвалити, що я пройшов. Бо я заслужив, хоча два рази помер. Ну, не суть. Так.
Here,
Е, все, давай мій конвертик. Де мій конверт?
take it.
Так. Де мій конверт? А, де мій конверт? Де мій конверт? Дай мені він конверт. А, він був наді мною. Не замітив. Так.
Mommy was hoping the game would last a little longer.
Ну все, відпускай мене. Відпускай мене, я хочу вже наступну. Я ці міні-хагіси проходити.
It's okay, though.
Я хочу.
Mommy knows other ways to play with you.
Так, вентиляція. Все.
Так, відпускай, давай, швидше. Все, пішли. Ура! Пук, ми впали. І тепер йдемо по вентиляціях. Йдемо, боже, такі так не люблю вентиляції. Ви чуєте цей крик? Ви чуєте крик? Ну ніби того Бонні вбивали чи Бонзо. Так, ну окей. Ну боже, я знаю, що це таке. І. Да, нам треба цю е, штуку. Тому я зроблю вам таймлапс, поки я переміщаю цю штуку. Все! Нарешті я дотягнув цю штуку. Тепер її залишилось заживити. Отак от. Все, заживили. І тепер забираємо звідси Брона, бо він дуже тяжкий і ми не можемо разом з ним піднятися на цьому підйомнику. Все. Нажимаємо на кнопку і піднімаємось. Чого вона не піднімається? Кнопка. Чого вона не нажимається? О, все. Нарешті. Все, пока, Брон. Я пішов далі своєю дорогою. Так. І що тут нас чекає? Ну, звичайно, професіональний електрик в дію. Заживляємо руку, обходимо цей стовп, і воно заживить цю плиту. Ми піднімемось, і я зараз відпускаю ток. Беру. Стараюся, стараюся вхватитися. Так, завис, це занизько. Отак от, все. Та блінчик. Схватилися сюди, отак обводимо. Швиденько падаємо. І в стіну заходимо. І все, заживили ліфт. І тепер... А чого воно без мене піднялось? Чого ти без мене піднялось? Все. Так, все, дай, виходь. А чого я, чого я застрибнути не можу? Е, о, все, тепер все нормально. Так, все. І біжимо! Зараз ми маємо вроді вийти з оцієї бонзи гри, якщо я не помиляюсь. Так, піднімаємося по сходах. Опа. Все. Хто взагалі придумав підпирати стіль... стіль... стільцем двері? Ну ладно, заходимо. І все. Ми виходимо з Бонзо. Тепер будемо заходити до міні-хагісів. Тягнемо за важіль. І все. Зараз міні-хагіси нам мають відкритись.
You did fantastic!
Оці міні-хагі-вагі, які нам хочуть з'їсти.
Who gave you permission to be this smart?
А я поки просканую руку, щоб потім швидше було.
Mommy is super proud of you, but I'm sure she's already told you that herself.
Все, двері відкриті. А давайте попробуємо відгадати. Все. Так.
Our next game is Whack-A-Wuggy.
Ну, я вроді пам'ятаю підбір.
Head downstairs and have fun.
Тепер е, червоний, жовтий, червоний, червоний, синій. Ні, тут червоний, а тут синій. Вроді. Все. Вроді так. Тепер послідовність. один, два, чотири, три. Ні, не підходить, як у відео. От халепа, я думав, що вже втечемо. Ну, окей, друзі, йдемо до міні-хагісів.
О боже. Ну тільки не вони. Вони будуть зі всіх сторін на мене нападати. Але, друзі, це буде в наступному відео. Через те, що відео вже йде дуже довго, тому, думаю, друзі, нам час прощатись. Чекайте нового відео. З вами був я, Назар, і всім пока-пока!